Давайте поговоримо про деякі інші аспекти розвитку особистості. Ось перший – фізичний. Фізична сторона. Треба піклуватися про себе. Не нехтуйте піклуванням про себе. Гарна фраза використана в Біблії. Я не професіонал у ній, але дозвольте мені пояснити це якнайкраще. Ось що там написано. Ставтесь до свого тіла як до храму. Це гарна фраза, гарна пропозиція. Храм означає щось, про що ви б дуже добре дбали. Храм. Це гарна фраза. Ставтесь до свого тіла як до храму. Не як до сараю, а до храму. Храм. Дбайте про себе. Це єдине місце, де ви можете зараз жити. Храм. Харчування. Моя мати вивчала харчування. Передала це мені, передала це моєму батькові, моїм дітям, моїм онукам. Яка ж це була спадщина – навчитися піклуватися про себе. Ключова фраза. Деякі люди не досягають успіху, тому що вони погано почуваються. У них є таланти, у них є навички, можливо, вони просто не піклувалися про себе. У них немає життєвої сили. Ключова фраза «життєва сила» є важливою частиною успіху. Життєва сила. Тож бережіть себе. Я знаю хлопця, який розводить скакових коней. Кажу вам, цей хлопець годує своїх коней краще, ніж себе. Він так ретельно стежить за тим, як годувати своїх коней, він так ретельно стежить за тим, що вони їдять, він так ретельно стежить за тим, щоб вони отримували все, і завдяки цій надзвичайній турботі, я маю на увазі, це чудові тварини, вони можуть бігати як вітер. Але ви бачили цього хлопця. Десять сходинок угору сходами, і він весь задиханий. Його коні можуть бігати як вітер, а він ледве може піднятися сходами. Цей хлопець піклується про своїх тварин краще, ніж про себе. Деякі люди годують своїх собак краще, ніж своїх дітей. Фізичне. Фізичне має різні складові. Ось одна з них. Зовнішність. Зовнішність є частиною фізичного. Ніколи не матимете другого шансу справити перше враження. Це і є фізична сторона. І ось одна з найкращих порад щодо зовнішності, яку я вам можу дати. Вона знову ж таки взята з давніх писань. Там сказано: Бог дивиться всередину, а люди дивляться ззовні. Хіба це не хороша інформація? Тепер ви мені скажете, люди не повинні судити вас за тим, як ви виглядаєте. Що ж, дозвольте мені дати вам відповідь. Вони це роблять. Вони роблять це. Ви не можете мати справу з цим повинні, не повинні, ваше життя буде постійно перевертатися. Звичайно, коли люди знайомляться з вами, вони судитимуть вас не лише за тим, що бачать, але спочатку вони подивляться на вас.
Отже, ось найкраща порада, яку я можу вам дати. Переконайтеся, що зовнішня сторона якнайкраще відображає те, що відбувається всередині. Фізична сторона. Кілька хвилин на день. Залишайтеся здоровим. Трохи харчування, трохи вивчення харчування. Залишайтеся здоровим. Підтримуйте здоров'я. А тепер наступна частина розвитку особистості. Духовна. Я аматор в духовному сенсі. Я справді вважаю, що люди – це більше, ніж просто розвинена форма життя, ніж просто розвинений вид тваринного світу. Я справді вірю, що люди – це особливе творіння. Це лише моє особисте переконання, і я не прошу вас у нього вірити. Але ось у що я прошу вас вірити. Якщо ви хоч якось вірите в духовність, ось моя найкраща порада. Вивчайте її та практикуйте. Не нехтуйте своїми цінностями. Не нехтуйте своїми чеснотами. Якщо ви вірите в духовність, моя порада – вивчайте її та практикуйте. Не залишайте її невивченою, не залишайте її голодною, якщо ви вірите. Це моя найкраща порада щодо духовного аспекту. А тепер третя частина – ментальний аспект. Частина цього виклику особистого розвитку полягає в розумовому розвитку. Навчайтеся, вивчайте, зростайте, змінюйтесь – це все, у чому суть навчання. А розвиток людини потребує часу, неймовірної кількості часу. Ось чому ми приділяємо час цьому семінару. Це просто потребує час. Деякі речі не можна охопити у двадцятихвилинній промові, не можна охопити у короткій п'ятихвилинній розмові. Це потребує часу. Для людей, здається, це займає більше часу, ніж для будь-якої іншої форми життя. Маленька антилопа гну в Африці. Вгадайте, скільки часу у неї є одразу після народження, щоб бігати зі зграєю та не бути з'їденою левами? Вгадайте, скільки часу у неї є? Кілька хвилин. Щойно народжується маленька антилопа гну, вона намагається встати, падає. Мати штовхає її, змушує її знову встати. Падають, встають, намагаються смоктати молоко. Мати відштовхує його. Ні, потрібно зміцнити ці ніжки. Скільки в нас часу? Небагато часу, каже мама гну, небагато часу. Не години, не дні, хвилини. Ого! Але людське дитя? Ого. Після шістнадцяти років ми не впевнені, чи не так? Неймовірно, як багато часу це займає. Тож нам потрібен час для розвитку особистості. Нам потрібен час для духовного розвитку та фізичного розвитку. Але ось що також потребує часу – це ваш розвиток розумовий. Живлення розуму, підживлення розуму. Деякі люди читають так мало, що в них запливає мізок. Вони не можуть навести вам вагомих аргументів щодо їх власних переконань.
Ось один із викликів, з якими ми стикаємося як батьки, а саме підготувати наших дітей до обговорення головних життєвих питань дев'яностих. Вони повинні бути готові до дебатів. Ми провели останні кілька десятиліть, обговорюючи комунізм. Комунізм навчав, що капітал має належати державі. Ми навчали, що ні. Капітал має належати народу. Комунізм навчав, що люди надто дурні та нерозумні, щоб знати, що робити з капіталом. Треба забрати капітал у всіх дурних і нерозумних людей і віддати його всезнаючій всемудрій державі, і дозволити державі керувати всім, а людям покійно приходити на роботу. Вся слава державі. Комунізм навчав. Дитина каже, ну це правильно? Ні, вся слава народу. Нехай держава буде слугою свого народу, а не народ буде слугою держави. Кажу тобі, ти маєш вміти засвоювати ці ідеології, і ти маєш вміти засвоювати філософії. А ось наступна частина. Ви повинні вміти це захищати. Якщо ви не можете захистити свої чесноти та свої цінності, кажу вам, навіть у дев'яностих ви станете жертвою філософій, які не відповідають вашим інтересам. І ми повинні допомогти нашим підліткам, ми повинні допомогти нашим дітям, обговорюючи основні життєві питання – політичні, соціальні, релігійні, духовні, харчові, економічні та всі інші питання, які є цінними для нас, щоб побудувати той рівень справедливого світу, якого ми хочемо. Ви повинні підготуватися, і один із способів підготуватися – це не лише фізично і не лише духовно, ви повинні підготуватися розумово. І саме тут містер Шоуф почав працювати над тим, щоб я був морально готовий, щоб розвинути філософію, а також бути в змозі захищати свої чесноти та цінності. Давайте розглянемо це. Вам потрібна гарна бібліотека. Шоу допоміг мені почати роботу з моєю бібліотекою. Ось одна з книг, яку я рекомендую. «Думай і багатій» Наполеона Гіла. «Думай і багатій», сказав мені Шоуф. Хіба ця книга та назва тебе не інтригує? «Думай і багатій». Хіба вам не потрібно прочитати цю книгу? «Думай і багатій». Я сказав: так, сер, Наполеона Гіла. Я пішов і знайшов цю книгу в книгарні вживаних книг. Саме звідти мені довелось почати, в книгарні вживаних книг. Я заплатив за неї менше п'ятдесяти центів. Вона досі в мене. Це одна з рідкісних книг у твердій палітурці «Думай і багатій» Наполеона Гіла. Ого! Шоуф мав рацію. Створіть власну бібліотеку. Це змінить ваше життя. У будь-якому будинку вартістю понад двісті тисяч доларів є що?
Бібліотека. Як ви гадаєте, чому? Хіба це не викликає у вас цікавості? Чому в кожному будинку вартістю понад двісті тисяч доларів є бібліотека? Чи не говорить це вам про щось? Чи навчає вас це чогось? Ви кажете, ну, я не можу дозволити свій будинок за двісті тисяч доларів. Неважливо, якого розміру будинок. Візьміть свою нинішню квартиру, приберіть у шафі, назвіть це своєю бібліотекою і почніть вести себе інтелігентно. Почніть цей процес, як це зробив я. Почніть розвивати бібліотеку. Ось що потрібно вашій бібліотеці. Показати, що ви серйозний студент, що ви вивчаєте здоров'я та життя, духовність, культуру, унікальність, вишуканість, економіку, процвітання, продуктивність, продажі, менеджмент, навички, цінності всіх видів. Нехай ваша бібліотека покаже, що ви серйозний студент. Не будьте недбалим у навчанні, не будьте лінивим у навчанні. Інформація – це ключ. Навчання – це початок багатства, навчання – це початок процвітання, навчання – це початок демократії, початок свободи. Усі цінності, всі чесноти починаються з процесу навчання. Тому не будьте лінивими у навчанні, не будьте лінивими у збиранні бібліотеки, яка навчить вас і наставлятиме вас. І я отримав цю книгу «Думай і багатій». Деякі ідеї в цій книзі безмежно надихнули мене, допомогли мені змінити моє життя. У ній є деякі дивні речі, знаєте, у ній є деякі дивні речі, Наполеон був дивним, тому вам потрібно трохи відокремити ці дивні речі, але ви можете це зробити. Можете відокремити дивні речі, так? Якщо, звісно, ви самі дивні, тоді просто читайте про дивні речі. Хм. У будь-якому разі, пам'ятай, не будь послідовником, будь учнем. Це ключ до всіх книг. Не будь послідовником, будь учнем. Ще одна книга, яку я рекомендую, допомогла мені стати фінансово незалежним. Ми розглянемо це перш ніж закінчимо сьогодні. Книга мала назву «Найбагатша людина у Вавилоні». Найбагатша людина у Вавилоні Джорджа Клейсона. C L A S O N. Клейсон. Цю маленьку книжечку «Найбагатша людина у Вавилоні» я використовую як підручник для навчання підлітків, як розбагатіти до сорока років, живучи в Америці. До тридцяти п'яти, якщо ти надзвичайно розумний. Набагато швидше, якщо знайдеш унікальну можливість. Я розбагатів до тридцяти одного року, не чекав до тридцяти п'яти, якщо знаходив унікальну можливість. Отже, ми перейдемо до цього після наступної перерви. Найбагатша людина у Вавилоні. Почніть користуватися своєю бібліотекою. Ось кілька ключових тематик для створення вашої бібліотеки, які називаються їжею для роздумів. Справді, ми називаємо це їжею для роздумів.
Так важливо живити розум, не лише тіло, але й живити розум. Ключова фраза. Тепер це має бути добре збалансовано. Не можна жити на ласощах для розуму. Хтось може сказати, ну, я просто читаю позитивні речі. Це як у другому класі. Тобі потрібно вийти з другого класу. Тебе не можна просто надихати. Тебе потрібно навчати. Тебе не можна просто надихати. Тобі потрібно опановувати нове. Ось гарна книга. Вона називається «Як читати книгу». Гарна назва. «Як читати книгу» Мортімера Адлера. У цій книзі «Як читати книгу» Мортімер, знаєте, є головним редактором нової енциклопедії «Британіка», гарного збірника книг, який варто мати у своїй бібліотеці. Головний редактор «Британіки» Мортімер Адлер, йому за вісімдесят років. Він досі активний, досі пише книги. У мене є кілька його книг, шість великих ідей, багато книг. Мортімер Адлер. Але він написав цю книгу «Як читати книгу», і у цій книзі «Як читати книгу» він не лише дає вам кілька гарних порад щодо того, як отримати максимум від книги. Одна справа читати їх, а інша – отримувати від них максимум. Він дасть вам кілька технік, як отримувати максимум від книг. Це дуже добре. Але ось що, але ось що є також в його книзі «Як читати книгу». Список того, що він називає найкращими творами будь-коли написаними. Найкращими творами будь-коли написаними. Я використовував її як центральну частину своєї бібліотеки, тому просто прошу поглянути вас на неї. Якщо вам це підходить – добре. Якщо це не підходить, продовжуйте шукати, поки не знайдете щось, що вам підходить. Але добре збалансовано. Дозвольте мені дати вам трохи цього балансу. По-перше, історія. Ми всі повинні мати розуміння історії. Американська історія, національна історія, міжнародна історія, сімейна історія, політична історія. Нам усім потрібно розуміння історії. Найкоротший урок історії – в можливості, поєднані з труднощами. Незалежно від того, як далеко ви повертаєтесь, тисячу років тому, дві тисячі років тому, три тисячі, чотири тисячі років тому, кажу вам, все це читається однаково. Якщо ви зрозумієте суть, що це все не змінюється, то що має змінитися в моєму житті? Відповідь: схоже, мені доведеться змінитися. Історія допомагає нам зрозуміти, як воно є, з чим працювати, насінням, ґрунтом, сонцем, дощем, і що люди робили з цим у минулому. І скільки з них, таких як я, до двадцяти п'яти років, зробило помилок. Для цього існує історія. Будьте хорошим учнем історії. Ось гарна книга «Уроки історії Дюранта». Ця маленька книжечка має лише сто сторінок, але кажу вам, вона так добре написана, що ви будете заінтриговані, як я. Ця маленька книжечка «Уроки історії Дюранта». Далі йде філософія. Дюрант також написав гарну книгу про філософію «Історія філософії».
У них є хороший огляд ключових філософів останніх кількох сотень років, і їхнього вчення та способи їхнього життя. Вам може здатися це трохи складним, але ж не можна читати лише прості речі. Не читайте лише прості речі. Ви не зростете, не змінитесь, не розвинетесь. Беріться за складніші речі. Далі романи. Романи – це добре. Іноді захоплива історія привертає нашу увагу, щоб автор міг подати через неї філософію, яку він чи вона намагається донести. Айн Ренд, мабуть, була в цьому найкраща, ніж будь-хто інший, кого б я міг би пригадати. Роман тримає нас в напрузі, але знаєте, що він робить ще весь цей час? Годує нас своєю філософією. Тепер, незалежно від того, погоджувались ви з філософією чи ні, ви мусили визнати, що Айн справді добре вміла доносити її до людей, вплітаючи її в історію, в діалоги, в промови та в тексти. Чудові романи. Романи – це добре. А тепер ось вам невелика особиста порада. Пропускайте сміття. Я маю на увазі, знаєте, хтось скаже, іноді можна знайти щось цінне в низькопробному романі. Я б не пройшов скрізь це, щоб знайти його. Можна знайти скоринку хліба у сміттєвому баку, але я б не перебирав його. По-перше, вам не потрібна така репутація. У нас не вистачає часу, щоб читати геніальні речі, хороші речі. Так що пропустіть сміття. Моя особиста порада щодо особистого розвитку, щоб стати ціннішим, ніж ви є. Далі біографії та автобіографії. Історії успішних людей і невдалих людей. Є і драматичні, чи не так? За останні сто років було написано стільки біографій та автобіографій, ось одна з найкращих. Біблія. Біблія – унікальна книга, тому що в ній є список людських історій з однієї сторони та інший список історій з іншої сторони. Один називається прикладами, а інший називається попередженнями. І ось що нам потрібно мати щодо біографій та автобіографій. Мати як приклади і попередження. У Біблії є приклади. Біблія каже, подивіться на життя цих людей, наслідуйте їх, наслідуйте їх філософію, наслідуйте їх поради. І ми маємо попередження. Не робіть те, що зробили ці люди. Вони зіпсували своє життя і викинули його на смітник. Життєво важливо обидві сторони сценарію. Тепер, якщо ваша життєва історія колись потрапить в одну з цих книг, переконайтеся, що використовуватимуть її як приклад, а не як попередження. Також нам потрібен баланс. Обидві сторони – баланс, добро і зло. Біографії, автобіографії.
Вам потрібна книга про Ганді, вам потрібна книга про Гітлера. Одна, щоб проілюструвати, як високо може взлетіти людина, а інша, щоб проілюструвати, що, як низько і мерзенно може впасти людина. Нам потрібні обидві сторони сценарію. Далі підрахунок. Потрібно мати невеличке, хоча б початкове уявлення про бухгалтерський облік. Діти повинні почати вивчати різницю між дебетом і кредитом. Далі йде закон. Усім нам трохи потрібно його знати. Вам не потрібно бути юристом, але ви повинні знати про контракти, що підписували та що не підписувати, про резервні копії, добрі поради, як перестрахуватися, а не шкодувати. Усім нам потрібно трохи закону. Не юрист, а трохи закону, особливо в ці складні часи. В наші дні все вирішується в суді, і тоді нам потрібно трохи знатися на законі. Я зрозумів це на власному гіркому досвіді. Давно одна компанія хотіла позичити гроші ще в Канаді. Компанія хотіла позичити трохи грошей. Пан сказав так. Так, ми позичимо гроші компанії, якщо пан Рон особисто підпише. Я хотів зіграти роль героя, я знав, що компанія зможе повернути їх чверть мільйона доларів, тому я підписав без проблем. І справді, менш ніж за рік вони все повернули. Чверть мільйона доларів. Тепер я герой. Ну, приблизно через рік ця компанія потрапляє у фінансові негаразди. Вони повертаються до банку та знову позичають чверть мільйона доларів. Я кажу, сподіваюсь, мій телефон не задзвонить, бо цього разу я не підпишу нічого, бо я знав, що вони потрапили у халепу. Я знав, що вони ймовірно збанкрутують. Мій телефон ніколи не задзвонив. Я не потрібен цього разу. І справді, менш ніж за рік компанія банкрутує і не може платити. Але я отримую листа від банка, в якому йдеться: «Шановний пане Рон, оскільки компанія не може виконати своє зобов'язання щодо сплати чверті мільйона доларів, і оскільки у нас є ваша особиста гарантія, чи не могли б ви надіслати нам свій чек на чверть мільйона доларів?» Я сказав: гей, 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 зачекайте, тут, мабуть, якась помилка. Я підписав той перший документ, вони все повернули. Я б не підписав другий документ, я не підписав другий документ. Ну, я не знав, що справді, я не знав, що спочатку підписав безперервну гарантію. Тож тепер я знаю, що означає слово безперервність. Я прошу тебе вивчити трохи право, знатися на тому, що ти підписуєш, знати, як захищатися, добре? Кажи, гей, ми ще повернемось, не підписуй надто швидко. Я маю на увазі тут усе. Будь учнем, не лінуйся в навчанні, як захищатися, а також живити, як розвиватися, а також піклуватися про своїх ворогів. Ти маєш вчитися. Нехай твоя бібліотека покаже, що ти серйозно вивчаєш стосунки з родиною, таланти та навички, економіку та все інше. Ось наступне. Економіка. Ми будемо вивчати це, коли повернемось з перерви.